Нова операція С Б У у Криму: вибухають військові об'єкти та аеродроми. Атака перевершила те, що було до цього. Все спланували заздалегідь, а однією з головних цілей став Керченський міст. Доки окупанти атакували нашу столицю, ми грізно відповіли. І втрати, схоже, небачені, бо ворожі об'єкти підірвали так, що навряд чи щось вдасться відновити. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. У тимчасово окупованому Криму пролунали гучні вибухи. Тривожно росіянам було, зокрема, в районі аеродрому Саки у Севастополі перекрито рейд через бухту. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Про вибухи в аеродромі Саки в Новофедорівці повідомляють підписники, йдеться у дописі. Повсюди чути вибухи. Ніхто не розуміє, що відбувається. Зазначається, що працює російська П П О. Водночас зет-пабліки пишуть, що атаку Б П Л А. Окрім того, повідомляється, що в окупованому Севастополі перекрили і рейд через бухту. Пасажирські катери не ходять. Про причину російська влада не повідомляє, але ми знаємо, що це – добрі дрони і ракети. Зазначається у дописі пабліка «Кримський вітер». Згодом також стало відомо, що ГУР знищило новітню Р Л С у Джанкої, але це не єдина погана новина для росіян у Криму. Також в Криму після атаки Б П Л А в низці районів лунали вибухи, російська влада повідомляла про обмеження в електропостачанні. Були повідомлення про влучання у Таврійську ТЕС, внаслідок чого у Сімферополі та Феодосії спостерігали перебої з електропостачанням. Окрім ТЕС, повідомляли про ймовірні удари по підстанції Каффа. Поруч помічена пожежа була. Цей об'єкт забезпечує розподіл електроенергії між північною та східною частинами півострова. В окрузі Гвардійського також лунали вибухи, і це місце розташування складів, із яких, за даними ЗМІ, росіяни запускають шахеди по материковій Україні. Зазначається про перебої в електропостачанні, проведення ремонтно-відновлювальних робіт та режиму роботи закладів освіти. Російський голова Криму Сергій Аксьонов повідомив, що внаслідок атаки Б П Л А пошкодження отримали декілька електропідстанцій на території Республіки Крим. Про запровадження графіків у зв'язку із пошкодженням на об'єктах електромережевого господарства Республіки Крим для зняття аварійного перевантаження написав у своєму телеграм-каналі і глава російського уряду Криму Юрій Гуцанюк. Глава російської адміністрації міста Євпаторії Олександр Юр'єв попередив містян, що у зв'язку з перебоями у подачі електропостачання, які тягнуть за собою знеструмлення насосних станцій та обмеження водопостачання, сьогодні школи та дитячі садки працюватимуть у режимі короткострокового перебування дітей без забезпечення харчування. В пабліках повідомляють, що в Євпаторії скасували заняття у школах. Батькам пишуть у шкільних чатах, що сьогодні дітей до школи не вели. Заняття скасовано. У місті відсутня електроенергія, а також водопостачання, написав із цього приводу «Кримський вітер». Наразі також триває пропрацювання різних варіантів на півострові. Як зауважив полковник запасу Зе Ес У, льотчик-інструктор та військовий експерт Роман Світан, Україна розробляє сценарій боротьби. Загалом це можна назвати підготовкою до звільнення Криму та проведення серйозних атак із повітря.
Так от ця робота триває вже третій місяць. Ми працюємо по ворожих об'єктах у Криму, а також по Новоросійську. Я думаю, певні дії будуть, і ми побачимо декілька атак, які мають накрити воєнні об'єкти в Криму, наголосив Роман Світан. Мовиться про удари виключно по військових спроможностях ворога, зокрема стаціонарних. Їх є понад сто лише на півострові. Говорячи про удар по Р Л С Джанкою, варто розуміти, що вона була на аеродромі, куди сідають російські гелікоптери. Також аеродром використовується як майданчик для розгортання радіотехнічних військ Росії. Воєнний хаб у Джанкої є дуже важливим, адже зв'язує Керч, Севастополь і напрямок фронту на Херсон і Запоріжжя. Окрім того, окупанти не можуть декілька днів загасити пожежу на нафтобазі в Гвардійському, яка спалахнула після влучання українських дронів. Удари по військових об'єктах і критичній інфраструктурі стають дедалі частішими. Про це розповів і речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. За словами Братчука, у тимчасово окупованому Криму зберігається складна ситуація. Через нещодавні атаки частина регіону залишилася без електрики, а водосховище наповнені лише завдяки опадам. За оцінками військових аналітиків, запасів вистачить щонайменше на три місяці. Ситуацію ускладнює пожежа на нафтобазі в Гвардійському, яка розгорілася із новою силою. База горить серйозно, і це означає, що росіяни матимуть менше нафтопродуктів, бензину та дизельного пального, пояснив речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Він також зауважив, що удари по Криму відбуваються майже щодня, а зранку півострів вже святкує феєрверками від Б П Л А. За його словами, частина росіян починає виїжджати, але тимчасово масового відтоку такого не спостерігається. Можливо, ще не відчули, що час настав, але треба допомогти їм це зрозуміти, додав речник. Попри спроби окупаційної адміністрації стабілізувати ситуацію, кількість ударів по Криму і далі зростає. Українські Б П Л А регулярно вражають цілі на півострові та навіть у сусідній Кубані. Це послаблює логістику російських військ і створює умови для подальшої демілітаризації регіону. Ну а заступник голови С Б У у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках генерал-майор запасу С Б У Віктор Ягун розповів, як Україна може остаточно знищити Кримський міст. Ягун вважає, що Україні вдалося уразити цей міст завдяки творчому та нестандартному підходу. Для Р Ф Керченське міст із самого початку був об'єктом великих вкладень в оборону, але це все одно не гарантувало його абсолютної невразливості. Він зазначив, що росіяни його добре захистили, стягнувши туди все, що можна було. Там є морський компонент, і протиповітряний, і протиракетний, і були розгорнуті великі підрозділи. Тобто міст, на їхню думку, був дійсно захищений, розповів Ягун. Але, як зазначив експерт, навіть при серйозних оборонних заходах не виключається можливість ураження мосту, особливо при правильній підготовці та секретності спецоперації. Ягун вважає, що Україні вдалося уразити цей міст завдяки творчому та нестандартному підходу. При цьому, як зазначив він, дуже обмежене коло людей знало про підготовку удару. Це дало змогу уникнути витоків інформації та реалізувати операцію в найкоротші терміни. Хоча її підготовка тривала майже рік, якщо не більше, сказав Ягун. Він розповів, що для Р Ф міст є ключовим маршрутом постачання, тому навіть часткові пошкодження знижують здатність росіян повноцінно його використовувати. На Кримському півострові зосереджена значна кількість військових, залишається частина військово-морських компонентів. Їх треба чимось забезпечувати. Тому перешкоджання діяльності цього логістичного напрямку суттєво сприяє і впливає на спроможності ворога, Деталізував Ягун. Він висловив думку, що знищення Керченського мосту створило б вакуум у логістиці росіян і серйозно ускладнило б їхні можливості в Криму. Проблема не лише у тому, що міст може зупинитися. У них немає можливостей, які були в Україні, немає порома, десантних кораблів, які вони стягнули з усіх флотів. Все це в комплексі величезна проблема для них, вважає експерт. Він припустив, що логістична ситуація в Криму може значно погіршитися і вирішити цю проблему Р Ф не зможе. Днями також речник В М С З С У, капітан другого рангу Дмитро Плетенчук, пояснив, що Кримський міст досі не зруйнований силами оборони України, оскільки росіяни його дуже ретельно охороняють усіма наявними у них засобами. Як зазначив заступник командира чотирнадцятого окремого полку безпілотних авіаційних комплексів Роман Парханов, щоб знищити цей міст, силам оборони спочатку потрібно знищити російські радіолокаційні станції і засоби ураження, чим вони наразі займаються. Заступник командира чотирнадцятого полку окремого полку безпілотних авіаційних комплексів Роман Парханов сказав, що українські військові обов'язково атакують міст, що з'єднує окупований Крим із Росією. І це може статися, як запевнив він, кожного дня. Цього року, наступного року це буде обов'язково. Ну а я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром.